Я вас вітаю від одеської філії компанії «Автопарк ЮА». Ось такий красень до нас заїхав. Правильний Прадік, 120-ка з 4-літровим бензиновим двигуном, дооснащений газовим обладнанням, автоматична коробка передач, повний привід, салончик та кузов без зауважень. Кузов після полірування блістить. На ось таких гарненьких легкосплавних дисках, новенька зимова гума, шкіра в збереженому на свої роки стані, світла стеля, також без зауважень. По комплектації автомобіль оснащеним повним електропакетом, сидіння в нас з електрорегулюваннями, підігрівом, шкіряне з оздобленням дерева кермо, мультимедіа на базі Android з камерою заднього виду, регулювання підвіски. В принципі, є все необхідне для руху в будь-яких умовах. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати це авто можна як за готівочку, так і кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in.